Сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Вас вітає екологічна агітбригада Мануйлівського ліцею
«Клен».
Багатьом відомо, що наша команда
ліквідації небезпеки.
екологічної
Вас щиро вітати нам стала нагода на зльоті юних любителів природи.
Ми піснею славимо край наш чудовий, на захист країни з нас кожен готовий.
Любить душею гостей зустрічати щедра полтавська земля.
Завжди є хліб і вечеря у хаті, звичай гостей звеселя.
Тішусь тобою, мій сонячний раю, батьківська земле свята.
В праці і пісні тебе прославляю, доки є сила й мета.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Не весело мені вже 2 роки жити, нашу неньку Україну сусід хоче спопелити. Прийшов клятий до нас із війною, що довкола є, все нищить, не дає спокою. Ось дивіться, скільки лиха він безжально сіє, не думає про наслідки, все більш шаленіє.
Ця листівка з екопарку Фельдмана, що діяв у Харкові. Він знищений повністю. Кількість ворожих прильотів підрахувати неможливо. Державні інспектори з охорони навколишнього природнього середовища Харківської області зафіксували злочинні наслідки російської агресії та розрахували збитки довкілля близько 1 мільйона 280 тисяч гривень.
Херсонщина. Каховська ГЕС. Після її підриву масово загинула велика кількість водних рослин та тварин. Постраждали прибережні території, національні парки України, наприклад, Нижньодніпровський, Кам'яної Січі, Білобережжя Святослава.
А ця про забруднення ґрунтів усієї України. Ворог веде обстріли та залишає на нашій землі різні залишки видів боєприпасів. Засмічується родючий шар ґрунту від військових транспортних засобів, витікає пальне, залишки вибухових речовин.
А скільки лісів постраждало від війни в Україні? На даний час це майже третина лісового фонду держави, близько 3 мільйонів гектарів. Найбільше постраждала Чернігівщина – 400 тисяч гектарів, Сумщина – 290 тисяч гектарів, Луганщина – 200 тисяч гектарів, Київщина, Житомирщина, Харківщина – 160 тисяч гектарів.
Сумно, сумно аж за край, плаче Україна, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, все живе зникає, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде без війни вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси, одна земля у нас, її ти захищай. Одна земля у нас одна, хай буде без війни вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси, одна земля у нас, її ти захищай.
Одна в усьому світі ти одна, така розкішна і струнка, як вишня. Не личить тобі, дівчина, війна, що з берегів кривавим морем вийшла.
Не личить тобі, рідна, цей полон, цей зашморг, що вдягли тобі на шию, забрали спокій, вкрали мирний сон і розлили отруту, мов ті змії.
Сьогодні нас об'єднує спільна справа. Кожен із нас докладає максимум зусиль, щоб наша рідна Україна перемогла зло, що вдерлося на нашу землю.
Кожен хтось захищає від ворога, а хтось лікує, хтось навчає.
Хтось ремонтує, хтось волонтерить.
А ми
сіємо екологічну просвіту.
Справ у нас багато, закликаємо цілий світ, все живе навколо нас берегти завзято.
Якщо маєш пластик зайвий чи з речей коробку, вихід є доволі гарний, зроби з них поробку.
А якщо відходи є різного гатунку, розділяй сміття швиденько, вчися цього застосунку.
Миєш посуд, закрий кран, знаєш, це не складно, заощаджуй воду нам, роби все доладно.
Якщо поруч птах голодний, змерзлий котик, поможи і життя живим істотам таким чином збережи.
Не забудь рослин багато в себе посадити, щоб красу країни неньки швидко відродити.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі безліччя справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
В ці дні хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Сприймаймо цей заклик як Божий наказ.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Поглянь, Україно, весь світ із тобою повстав проти сили брехні і біди.
Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади.
Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята.
Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш, ти вільною станеш.
Живи й розквітай!
Слава Україні!
Героям слава! Навіки слава!